Можливість заглянути в очі своєму виборцю і дати відповіді на всі запитання, які хвилюють людей. У прагненні пояснити співвітчизникам, яких змін потребує держава і що для цього треба зробити, кандидат в депутати до Верховної Ради України Олександр Домбровський зустрічається з колективами Вінниці та Вінницького району. Актова зала Стрижівського кар'єру.
Тому що дуже важко працювати і жити, і не соромтесь, не бійтесь задавати.
У своїй промові колишній очільник області наголошує, рішення балотуватися було виваженим. На його переконання, це можливість на державному рівні допомогти Вінниччині йти тим курсом економічного розвитку, який свого часу запровадила його команда.
Наскільки ви сприймаєте те або ту, або іншу мою позицію. Я на цих принципах залишаюся. В певній мірі я горжусь тими результатами, які були за період нашої спільної роботи. Ціною величезних зусиль ми запустили величезну кількість підприємств, в тому числі і Стрижавський кар'єр. Ми зробили освітлення через Стрижавку, яким ми маємо можливість сьогодні всі разом користуватися. На превеликий жаль, ми не встигли включити рубільник і його засвітити. Це вже засвітила нова влада в 2010 році. Але освітлення центральної дороги в Стрижавці це робили ми. Ми зробили дитячі площадки штучним покриттям, ми постійно підтримали Стрижавський інтернат, ми зробили реконструкцію нашого центрального клеверного мосту. Але для Вінницького, практично для кожного села Вінницького району, в тому числі для запитання, не соромтесь, не бійтесь, задавайте.
За словами Олександра Георгійовича, впевненість у завтрашньому дні, яку так потребують люди, залежить від їхнього політичного вибору сьогодні.
Нам потрібний парламент, в якому принаймні будуть нормальні, розумні люди, які не будуть голосувати проти своєї української рідної мови, принаймні, які не будуть вбивати свою власну економіку, які не будуть голосувати за приватизацію тих об'єктів, яким абсолютно нормально управляє сьогодні держава, які продаються за безцінь. І в плані, скажімо, тих рішень, щоб уряд, який сьогодні відповідно до чинного законодавства, я маю можливість після обід з вами який з нами ми давно йдемо разом в житті, як єдина така команда.
Сьогодні вся влада і всі фінанси зосереджені у Києві. Це Олександр Домбровський підкреслив у розмові з працівниками Укртелекому. Тому, за його словами, місцевим бюджетом важко знайти ресурси, зокрема для ремонту доріг та реконструкції будівель.
Якщо раніше бюджетні кошти можна було якось формувати на місцях, то сьогодні все перетягнули в Київ, і за кожної копійки фактично треба їхати просити, якщо тобі треба щось зробити у Вінниці або там в будь-якому районі Вінницької області.
Аби підприємства могли нормально працювати, а міста ефективно розвиватися, парламент повинен виважено підходити до прийняття потрібних для країни законів.
Сьогодні в країні ряд міських лікарень і поліклінік, моїх повноважень голови обласної державної адміністрації реформу системи охорони здоров'я.
А для цього необхідно, щоб влада рахувалася з опозицією. На цьому політик наголосив під час зустрічі з колективом фармацевтичного підприємства «Сперко».
Не якби нашу позицію. Є одне правило, з моєї точки зору, це максимально конкурентне і прозоре суспільство, коли є влада і є сильна опозиція. Коли сьогодні влада, маючи монополію, все, що хоче, робить, і ніхто не може її ні проконтролювати, ніхто не може відмінити ці рішення, це ненормально.
Політик повинен бути відповідальним. Це дозволяє чесно дивитися людям в очі. З таких слів Олександр Домбровський розпочав свою зустріч з трупою театру імені Садовського. Спілкуючись з акторами, він наголосив, будь-які питання соціального характеру, в тому числі і реконструкція театру, будуть успішно вирішуватися, коли при владі будуть люди слова і діла, а економіка почне динамічно розвиватися.
Якщо буде динамічно розвиватися економіка, то буде у нас наповнення в бюджет, і у нас будуть можливість і зарплати піднімати, і ремонти робити.
Мені здається, що це було б дуже добре, щоб такі люди входили в Верховну Раду. Потрібно, щоб чесні люди увійшли в керівництво нашої держави, ну і в Верховну Раду. Тому я гадаю і думаю, що мій колектив підтримає Олександра Григоровича. Хай приходять такі люди, як ви і ваша команда. Тому я цілковито підтримую і бажаю вам успіху і вірю в цей успіх.